П'ятниця, завершення робочого тижня. Про події цього дня розкажуть мої колеги. І сьогодні у випуску, зокрема, говоримо про таке. Арт-терапія для ветеранів. Новий простір «Побратим» для комплексної допомоги ветеранам відкрили у Вінниці. Регіональний план розвитку безбар'єрності затвердили на Вінниччині. 154 кроки для створення доступного середовища. Українські захисники повертаються додому. 4 липня відбувся черговий обмін полоненими. Звільнили військових, які перебували в російському полоні з 2022 року. Серед них боєць із Вінниччини Василь, який потрапив у полон на Донеччині. Також повертаються додому оборонці, які стали російськими бранцями на Донецькому, Харківському, Луганському та Херсонському напрямках, а також незаконно засуджені військовослужбовці та цивільні. Звільнені пройдуть медогляд та реабілітацію. Обмін триває за стамбульськими домовленостями, тому кількість звільнених оголосять після повернення всіх етапів. 4 липня в Україні відзначають День національної поліції, правоохоронців, які щодня забезпечують безпеку та правопорядок, охороняють та стоять на захисті закону та прав громадян. Чимало поліцейських за 11 років війни в Україні стали на захист держави. Серед них і Ярослав Пасічник, поліцейський, який нині проходить службу на одному із найгарячіших напрямків фронту – Донецькому. До повномасштабного вторгнення правоохоронець працював патрульним у Крижополі, а зараз командир мінометного розрахунку стрілецького батальйону поліції особливого призначення. Разом із побратимами він щодня виконує бойові завдання та не дає можливості ворогу просунутись українськими землями.
Поліція не воює. А це що?
Новий простір «Побратим» для комплексної допомоги ветеранам відкрили у Вінниці. У хабі працюватимуть психологи, юристи, спеціалісти з підтримки фізичного здоров'я, а також фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих захисників.
Четвертий ветеранський простір для підтримки військових відкрили у Вінниці. За 5 місяців повністю переоблаштували приміщення колишнього лялькового театру з кабінетами для психологів, юристів, спеціалістів з підтримання фізичного здоров'я, а також фахівців, які займаються супроводом ветеранів та демобілізованих.
Постійно здійснюємо звірку годинників щодо нашої обізнаності, щодо проблемних питань, щодо результатів, в тому числі фокус-груп, які проводяться, з цільовою аудиторією, щоб розуміти, що ми дійсно робимо те, що потрібно ветеранам, а не те, що ми бачимо.
Новий центр облаштували за усіма вимогами безбар'єрності. Це пандуси і тактильна плитка. «Побратим» – це вже 13-й хаб на Вінниччині, який опікуватиметься потребами військових та ветеранів.
Але ще сьогодні залишається такий момент, коли потрібно доводити керівникам громад те, що наскільки важливий є такий простір. А ті люди, які працюють з ним, це буде, вони від своїх вуст, з вуст ветеранів, дружин, матерів зможуть пояснити, наскільки це важливо.
Підтримую позицію, що громадам треба показувати. Я в своєму вступному слові про це сказав, і Вінниця тут є завжди прикладом і лідером. Ну і ще й допомагати, що ми зараз робимо. Стимули, допомога і підтримка.
Заклад створений за ініціативи та підтримки Вінницької міської ради та фінансований з бюджету громади.
Тут важливо, щоб ця взаємодія між різними ветеранськими просторами була, ну, максимальна, тому що ну, від цього залежить, наскільки комфортно ветеран і їхня родина себе будуть почувати в суспільстві.
У просторі проводитимуть тренінги, просвітницькі та творчі заходи, спрямовані на розвиток ветеранської спільноти у Вінниці. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Новий регіональний план розвитку безбар'єрності затвердили на Вінниччині. Документ включає 154 конкретні кроки щодо впровадження проєкту згідно потреб жителів області по інклюзії, розширення цифрових сервісів і спрощення процедур реабілітації, облаштування інклюзивних навчальних закладів. Усе це в найближчий час мають впровадити не лише в обласному центрі, а й в громадах.
Створення доступного та інклюзивного середовища – це один із пріоритетів розвитку Вінниччини. Саме цьому присвятили засідання Ради безбар'єрності. Основне завдання – стан реалізації напрямків доступності на місцях.
Безбар'єрність – це про рівність для всіх, для ветеранів, для людей з інвалідністю, літніх людей, дітей, переселенців. Це про гідність, повагу, доступ до послуг, доступ до участі в житті громади.
Вінниччина серед лідерів у впровадженні національної стратегії безбар'єрності. Торік область однією з перших в Україні виконала всі визначені завдання.
Маємо національний план заходів. Відповідно до цього, як я вже зазначав, ми опрацювали наш регіональний план заходів. І ще раз хочу підкреслити, що кількість заходів в ньому дуже суттєво зросла в порівнянні з попереднім періодом. І зростання такої кількості заходів свідченням є того, що безбар'єрність – це один з ключових пріоритетів державної політики на всіх рівнях.
Під час засідання затвердили оновлений регіональний план. Він містить 154 конкретні заходи, 13 із яких враховують специфіку регіону. План охоплює облаштування доступного середовища в освітніх закладах, впровадження цифрових сервісів, спрощення процедур реабілітації та інші важливі напрямки.
Не якась абстрактна ідея, це конкретна дія в конкретній громаді. Це пандус у сільській школі, зрозумілий сайт державної установи, можливість ветерана безперешкодно пройти і отримати реабілітацію та інші медичні послуги у своїй громаді. Серед ключових виконавців ми відповідальні за реалізацію 141 заходу, а ще є співвиконавцями спільно з центральними органами виконавчої влади у 192 заходах.
Забезпечення доступності – це спільна відповідальність влади, громад і бізнесу. Мета – розвивати Вінниччину як регіон рівних можливостей для всіх. Марина Зелена, Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Військові та ветерани, які зазнали важких поранень на війні та проходять реабілітацію у Вінницькому обласному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення, крім фізичного відновлення, проходять і психологічну реабілітацію. Працівники медзакладу приділяють чимало уваги саме цьому напрямку лікування і використовують різноманітні методики, зокрема ігрові підходи, індивідуальні та групові спілкування, а також арт-терапію. До прикладу, ветерани розписують імбирне печиво.
Ветерани російсько-української війни під керівництвом майстрині вчаться розписувати імбирне печиво. Такі арт-терапевтичні заняття допомагають знизити рівень тривожності та стабілізувати психоемоційний стан.
Це арт-терапевтичні заняття, групові, впливають таким чином, що мені як спеціалісту допомагають, скажімо так, діагностувати стан пацієнта, да, які він кольори використовує, потім трошечки поцікавитись, про що це в нього. Для самих пацієнтів, для захисників це є корисне тим, що це як стабілізує стан, психоемоційне розвантаження, групова робота сама по собі згуртовує, покращує комунікацію.
Розписуючи імбирне печиво, ветерани вчаться відволікатися від болючих спогадів. Володимир Котовський своє печиво у вигляді серденька зробив в рожевому кольорі та додав різнобарвних прикрас. Володимир родом з Миколаєва. У Вінниці проходить реабілітацію після поранення, яке отримав на Донецькому напрямку.
Це допомагає людям.
Я вважаю, що це найкраща психологічна розгрузка для кожного військовослужбовця.
Спочатку, звичайно, сприймається так, з посмішкою, що ми там будемо робити, кого чи що малювати. Але коли приходять, на наступний раз вже з великим задоволенням ідуть і вже своїм побратимам по палаті, з ким лежать разом, рекомендують також іти і долучатися до таких заходів. Спочатку мовчать, потім посміхаються, а потім створюється такий діалог, спілкування і родинний домашній затишок.
Такі арт-терапевтичні заняття проводять у центрі щотижня. До організації долучаються не лише психологи, а й волонтери та громадські організації, які надають матеріали.
Ми забезпечуємо і просто приєднуємось як митці, як викладачі. Тобто ми спостерігаємо і також теж навчаємось, забезпечуємо матеріалами.
Творчість сприяє не лише психоемоційному розвантаженню, а й налагодженню діалогу, що є важливим етапом на шляху до повноцінного відновлення наших захисників. Після завершення заняття ветерани спілкувались та смакували власноруч прикрашеним печивом. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Другий тур чемпіонату України з флаг-футболу серед чоловіків та жінок відбудеться у Вінниці вже цієї суботи, 5 липня. За першість змагатимуться місцеві вінницькі вовки та вовчиці. Флаг-футбол – це олімпійський вид спорту, різновид американського футболу, проте без жорстких контактів з суперником. З нами на зв'язку Євген Хомин, віце-президент вінницьких вовків, гравець збірної України з флаг-футболу. Пане Євгене, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які ж ваші очікування від другого туру чемпіонату саме для вінницьких команд?
Ну що ж, ми поки що йдемо без поразок, як чоловіча, так і жіноча команди. Наразі чоловіча займає друге місце в турнірній таблиці, жіноча займає перше місце. І сподіваємося, що завдяки гарному виступу у нас у Вінниці, на нашій рідній землі, ми зможемо піднятися у турнірній таблиці, саме чоловіча команда, а жіноча команда залишить свої лідерські позиції незмінними, тому сподіваємося, що виграємо всі матчі і посядемо перші місця. Але варто сказати, що у нас ще буде третій тур у Львові, де саме ми будемо зустрічатися ще раз з нашими основними конкурентами, це львівськими левами та львівськими левицями. Саме з ними ми зараз ділимо перше і друге місце. Тобто у чоловічому дивізіоні леви на першому місці, ми на другому місці, у жіночому дивізіоні вовчиці на першому місці, а левиці на другому місці. Тому у нас у Вінниці такий проміжний тур, а найцікавіше буде вже у Львові. Але знову ж, кожен тур важливий і перемоги досягнуті в другому турі дадуть нам шанс на те, щоб стати чемпіоном.
Пане Євгене, розкажіть, наскільки важливою для вас є підтримка вболівальників під час домашнього туру у Вінниці?
Якщо чесно, ми після того, як почалось повномасштабне вторгнення, ми трішки відійшли від того, щоб запрошувати багато глядачів. Як ви пам'ятаєте, раніше у нас і по 1500 глядачів було на стадіонах з матчів з американського футболу. Зараз через всі фактори і неможливість забезпечити захист великій кількості глядачів, ми намагаємось дуже багато не запрошувати саме фанатів наших. Але тут навіть більше діє сама, знову ж таки, сама локація, те, що ти у Вінниці, те, що ти бережеш сили і не втрачаєш час на поїздку, це теж дуже сильно допомагає. Ну, а ті вболівальники, фанати, які в нас є постійно, ну так, звичайно, вони дуже <laughs> важливі для нас, тому що трибуна, вона іноді вирішує саме цей моральний настрой, навіть не настрій, він дуже важливий для гравців на полі, ну, в будь-якому виді спорту.
І на завершення хочеться повернутися в історію. Розкажіть, як давно у Вінниці почали розвивати флаг-футбол?
Флаг-футбол я навіть граю вже 25 років, а він був ще навіть до того, як я почав займатися. Тому більше 25 років чоловічий флаг-футбол, жіночий десь близько 20 років тому почався. Але якщо говорити конкретно про наші команди, про ті склади, які зараз є, то чоловічий флаг-футбол – це з 2008 року, жіночий з 2013 року.
Пане Євгене, бажаю вам, вашим колегам, звичайно, перемоги. Хай все вдасться так, як ви того бажаєте. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую за підтримку. На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Євген Хомин, віце-президент Вінницьких вовків, гравець збірної України з флаг-футболу. Надзвичайну спеку прогнозують синоптики найближчі дні. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 32 градусів. А на вихідних в області пройде атмосферний фронт. Місцями можливі короткочасні дощі. З початку наступного тижня суха та спекотна погода пануватиме в регіоні. Готуйте панамки і прохолодні напої.
У суботу вночі та вдень у понеділок короткочасний дощ, місцями гроза. У решту часу без опадів. Температура повітря буде коливатись. У суботу та неділю вночі 10-15 градусів, вдень у суботу 24-29 градусів, у неділю вдень 29-34 градусів, у понеділок вночі 15-20 градусів, вдень 33-38 градусів.
Хай ні спека, ні дощ не псують вам настрою. Головне, дбайте про свій внутрішній стан. Ми ж ставимо крапку у випуску новин цього дня. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.